Користь всім.
Місяць тривав новоспечений турнір на кубок видатного гравця київського «Динамо» Володимира Мунтяна. За нагороду сперечалися 9 команд найсильніших шкіл Києва, серед яких «Атлет», «Восход», «Відрадний». Ідея проведення належить столичній федерації, а мета – відродити зимові турніри на великих полях, дати змогу командам перевірити свою форму в бойових умовах перед офіційними змаганнями і присвятити їх легендарній особистості.
Федерация и футболисты имеют память. Та нация, которая не имеет памяти, не имеет будущего. Мы практикуем такие турниры. У нас стало модным проводить турниры памяти того или иного футболиста. Но наши молодые футболисты должны видеть тех ветеранов, которые принесли славу советскому, украинскому футболу. И вот один из них, Владимир Федорович Мунтян.
Щодо спортивних баталій безпосередньо, то вони завершилися у неділю матчами за перше-третє місця. Бронза дісталася команді «Вірт», а сам трофей розіграли між собою два принципові суперники з Дарницького району столиці – «Атлет» та «Восход». У цьому матчі дербі відкрили рахунок атлети. Сталося це на старті першого тайму. Всередині другого «Восход» відігрався. Під кінець гри глядачі вже очікували на видовище під назвою «Футбольна лотерея» після матчевої пенальті. Однак атлетівці позбавили їх такого задоволення, вирвавши перемогу. 2-1 і «Атлет» став першим володарем Кубка Мунтяна.
Мы, наверное, чуть больше хотели выиграть, и плюс функционально мы лучше готовы, чем команда «Восход». То есть, что и сказалось в конце, мы на последней минуте сразу вырвали победу. Это первый кубок, то есть мы войдем в историю как первый обладатель этого кубка. Но самое главное, преследуем цель подготовиться к сезону и воспитать молодых игроков на будущее для команд мастеров.
Сам винуватець свята футболу Володимир Мунтян з задоволенням подивився фінальні ігри і відзначив високий рівень команд-учасниць. А ідею проведення змагань сприйняв на ура, мовляв, про ветеранів потрібно пам'ятати за життя.
Воспринял это как-то сразу, когда мне спросили, как вы согласны проводить в вашу честь турнир. Я растерялся, как, ну, вроде я еще живой, что проводить. Ну, как-то вот у нас еще, да, вот работало. А потом еще тогда, когда Виктора Колотова у нас не стало, и вот мы проводим его в память Виктора Колотова. Тогда где-то через год, через два какой-то мы проводили турнир, вот, по-моему, был. И я задал вопрос одному из руководителей, а почему у нас не проводят вот при жизни? Потому что вот был бы сейчас Виктор, да, при жизни, вот и ребятам мог сказать, и что-то такое. А потом и подхватилось это, я не знаю, может, это тогда так сработало.
Вже наступного року за Кубок Мунтяна сперечатиметься більше команд. Принаймні, на це сподіваються організатори.
І точнісіньке таке фото з автографом Володимира Федоровича Мунтяна отримає той, хто дасть відповідь на запитання нашого спільного з Київською федерацією футболу конкурсу. А воно таке: скільки матчів зіграв Володимир Мунтян за київське «Динамо» і за збірну Радянського Союзу. А наші адреси незмінні: електронна СТН Спорт, цуценятко IUA і поштова Київ 010.